Сьогодні я бачив відео, таке звернення хлопця до мене. Ну, це чоловік, молодий чоловік, який працює і розмірковує над тим, що в світі відбувається. Ось це те, що я від вас очікую. Погляди, думки, ідеї, чемність, вихованість і бажання в країні нашій щось змінити. Ви знаєте, чим більше буде таких людей, тим нам, тим нам буде легше, тим нам буде краще. Чим менше буде людей, які вірять в те, що кожен день приносить просто черговий день, тим легше. Ви повинні усвідомлювати, ось як цей хлопець каже, що пасхалочки, пасхалочки, кожна подія – це пасхалочка. І це правда. І це правда. За кожною подією в світі потрібно дуже уважно спостерігати, тому що те, що вам здається просто випадковою подією, просто подією, яка нічого не означає, просто словом, просто коментарем, просто ще чим-небудь, воно не є таким, не є таким. І ми не живемо в станах, ми живемо в процесах. І це важливо розуміти. Чи можна спасти Україну від е, того, в яких процесах нині Україна відбувається? Так, можна, тому що світ надзвичайно великий, процесів в ньому надзвичайно багато. І країни займають в цих процесах ту або іншу роль. І колись, колись е, я спілкувався з однією людиною, і вона пояснювала, що е, в принципі, в принципі, американці тиснуть до того моменту на лідерів країн, допоки вони прогинаються. А далі просто починаються перемовини, розмови, домовленості і так далі. Тобто для американців не настільки суттєво важливо, щоб президент країни, прем'єр країни, ще хто-небудь, це я про уявну країну кажу, прогиналися до без кінця. Це не принципово важливо. Вони знайдуть е, різні методи співпраці, тому що у них є різні сценарії розвитку подій і різні країни, залежно від того, яку роль вони самі для себе оберуть, будуть грати в загальній світовій шахівниці. Тому, в принципі, можна. Головне розуміти, що в тебе є твої інтереси твого народу. Про Головне розуміти, що президент іншої країни – це не якийсь великий дядя, телефонний дзвінок, якого ти будеш чекати з нетерпінням. Ні. Ти президент своєї країни, ти президент своїх людей, ти обраний для того, щоб своїм людям робити краще. І ніякі інші люди тебе не цікавлять. Подивіться на Орбана. Ви скажете, ну не можна грати свою роль. Можна. От Орбан грає свою роль. Подобається вона нам чи ні, але він грає свою роль. І з ним також американці домовляються. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, будемо.